Я думаю, що американська сторона говорить з русскими про територію. І я думаю, ні, нас турбує, але дивіться, нас турбує, щоб Сполучені Штати Америки мали вплив на Росію, а не навпаки.
Нас це турбує? Нас це.
Для нас це найважливіше. Президента Трампа достатньо сил, інструментів, санкцій тощо, різних інструментів, щоб впливати на русських, на Путіна, щоб вони закінчили цю війну. Нас турбує питання, коли вони обговорюють про нас щось без нас. Турбує, ми про це говоримо нашим партнерам. Але, безумовно, ми бачимо це і чуємо в меседжах, в засобах масової інформації, з заяв офіційних діячів, про яких також ми сьогодні вже говорили, офіційних людей із Сполучених Штатів Америки. Тобто це зрозуміло, що питання територій вони піднімають. <clears throat> І з нами ніяких домовленостей щодо територій не було. Вони знають, що це болюче питання. Я про це говорив з самого початку. Я вважаю, що з русскими буде у двох питаннях найскладніше. Це повне припинення вогню. Ще до першої зустрічі я про це говорив, тому що русські не хочуть закінчувати війну. І питання територій. Тому що русські не хочуть закінчувати цю війну. Тобто два різних питання, але одна і та сама причина. І тому це складний буде діалог. Але він буде.